Укргазвидобування стабільно видобуває майже однакову кількість газу. Це діапазон від дванадцяти з половиною мільярдів кубометрів в рік до там, тринадцяти з половиною мільярдів кубометрів. От, мою думку, що заважає компанії зараз видобувати більше газу?
Перше, виснажена ресурсна база. Переважна більшість виснаження більше вісімдесяти відсотків. Тому як У Г В видобуває газ? Да? Кожен рік в Укргазвидобуванні йде природне падіння. Ну, тобто, якщо нічого нового не шукати, не дорозвідувати, не бурити, кожен рік це буде мінус один мільярд кубометрів газу. Грубо кажучи, що У Г В для того, щоб збільшити на мільярд кубометрів газу в рік видобутку, йому треба збільшити видобуток цього року на два мільярди. От. Але тут же геологія — це така штука, це все залежить від, від, запа-, від покладів, да, від запасів. Да. В Україні більше немає другого Шебелинського родовища. Всім потрібна енергонезалежність і збільшення видобутку не на там один відсоток чи два, там, а на двадцять, на п'ятдесят. Да. А на цих родовищах не можна, ну вже не вийде. Мало того, ти навіть не можеш втримати видобуток. Якщо нічого не робити, то в тебе через десять років не буде цього видобутку взагалі.